Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогоднішня тема в добрій розмові звучить так про цвинтар або про кладовище, де спочивають наші рідні і близькі, де знаходяться тіла померлих, які в певний момент востануть, які проснуться, але вже не будуть такими тілами, які були до того, а будуть іншими тілами. Ми з вами знаємо прекрасну історію. Ісус Христос, який постраждав за нас, через свою любов до нас і помер за нас, Він до смерті на хресті був в одному тілі, тому, тобто в якому ми є всі, а після свого Воскресіння, коли з'являвся своїм ученикам, він був вже в іншому тілі. Тобто це тіло могло проходити через стіни, воно, воно, він їв, але вже цього не потребував. Ось. І це означає те, що ми з вами маємо про цвинтар думати не як про місце якогось жаху, страху чи якихось різних е, нехристиянських ритуалів, а просто ставитися до нього як місце спочинку, коли Господь Бог нас воскресить, всіх християн, і ми всі востанемо, підемо на зустріч нашому Богові, але вже не такими тілами, які е, поховали в землю, а іншими тілами, зміненими, вічними, і які будуть проживати з Богом у Його Царстві Божому, в вічному царстві любові. Тому нехай Господь Бог нам допоможе сьогодні дати відповіді на всі ваші запитання, які цікавлять, і рухаємося в часі. Церква не стоїть на місці, церква йде з людством. Які питання в людей виникають, на такі ми даємо відповіді. Тому з Богом і нехай Господь Бог всіх нас благословить. Яка різниця між цвинтарем і кладовищем? По суті, чи там, скажімо, в релігії немає ніякого такого значення, це більш такі, це є слова синоніми. Цвинтар, воно більше, так скажімо, вживається в колі церковників, в самій церкві, церковнослужителів, священнослужителів. Ось, і більше якось так ми привикли казати цвинтар. Кладовище – це більше таке, якби від слова класти, тобто класти тіло. Це більш таке, напевно, літературне слово, ось, де можуть вживати його там в якихось в книгах, там, в, в творах літературних і так далі. По суті, це різниці нема, це є слова синоніми, ось, але як хто вже вважав, говорить, це вже, це вже така більш е, історія традиції.
Чи можна купляти штучні квіти на могилу? Ну, кажу одразу, що не можна, не варто. І це говорить не тільки е, я, як священник і церква, це говорить і, е, скажімо, органи по захисту довкілля, які нам нагадують, що це є пластик, який шкодить нашій, нашій природі, нашій, нашому довкіллі. Ось. Він дуже довго пере, е, переробляється, власне, то сам пластик в ґрунті і приносить більше шкоди, ніж добра. Тому не варто. Саме краще це принести живі квіти, не шкодувати тих пару гривень і там раз в місяць собі їх поновляти, ось ці квіти, щоб вони були. Можна ще посадити на могилі, ось це ще краще. Ось, сонечко зігріває і квіточка росте. От, тому не варто пластик брати. Так, воно зручно, бо ти поставив і воно прикрашає, але не потрібно. І церква від цих вже вінків пластик вже давно відмовилася і просить на рівні парафіях, нагадує людям перед Пасхою, коли йдуть відвідини цвинтаря, так, не ставити оцих штучних квітів і не псувати наше довкілля. Чи можна знаходитися на цвинтарі після заходу сонця? Ну, поганого нема в тому, якщо ви там з ціллю щось поприбирати, залити якусь опалубку, поставити пам'ятник, ось, чи посадити квіточки, а тут вже сонце зайшло і ви на цвинтарі, ну, це не є погано, це є добре, наче ви щось там з любов'ю до своїх ближніх щось там робите. Якщо ви там, скажімо, якусь іншою ціллю побути там, бо щось там має бути, побути там, бо когось там може побачити, ось, ну, це вже трошки нерозумно. Саме краще йти на цвинтар це собі в таку пору, коли ми можемо робити. Якщо комусь після сонця, після заходу сонця добре працювати, бо не, не спекотно, працюйте, і Бог в поміч. Ось. Тому, ну, це не є якогось такого, це не є погано, це в більшості, я б сказав, обросло це питання такими народними якимись забобонами, от там і так далі, але по факту, кому як зручно, так і той на цвинтар приходить. Чому після цвинтаря завжди потрібно мити руки? Є така традиція. Ну, е, люди миють руки, бо ніби отак, щоб нічого поганого там з цвинтаря собі тої енергетики додому не принести. В загальному, я б сказав, ми після вулиці маємо мити руки, ми після лікарні маємо мити руки, після цвинтара маємо мити руки, після церкви маємо мити руки, щоб не захворіти і мати, скажімо, нормальну гігієну, дотримуватися всіх правил. То ми маємо мити руки завжди, коли приходимо додому. Щоб суто чогось з цвинтаря має мити руки, я б сказав, що це чисто правила гігієни, щоб щоб бути чистими і охайними. Діти принесли цукерки цвинтаря, що з ними робити? В загальному така поширена практика, але виникає питання, а на що ті цукерки туди ставити? Кому вони там потрібні? Покійник, він не, руку не вийме і з могили і не візьме того цукерка. Хіба ворони будуть їсти або птахи небесні. Якщо птахам ви приносите туди цукерки, можна. Ось, якщо вже діти вам до хати її принесли, то занесіть там, де вони були десь. Ось, ну, я б не рекомендував десь такі цукерки споживати там в загальному. Ось, ну, цвинтар – це є місце, де має бути спочинок для тих тіл християн, які спочили. Ось, а нести туди цукерки і е, хліби, е, або ще як люди пасочки залишають там в час пасхальний. Ну, немає ніякого логічного пояснення, ніякого. Якщо вже діти принесли цукерки, це ознака того, що для чого батьки туди їх ставлять. Бо так всі ставлять, ну це теж неправильно. Ось, він, цвинтар має бути могилка охайна, там не мають бути ніякого продуктів, тому що продукти треба купляти продукти живим, а не померлим. Померлим треба давати лише молитву. Є таке запитання актуальне: собаки розрили могилу. Е, є таке, часто буває, трапляється. Священника кликати не потрібно. Я думаю, що собаки вони не, не розриють там більше як там, пару, там, може пів метра максимум. Ось, взяти, прийти, упорядкувати, зробити так, як було, і бути спокійним. Священник чин похорону звершив. Більше там нічого священнику не треба робити. Ось, для вашого ж заспокоєння можете взяти святої водички, ще собі покропити по тому. Ось, ну, а собаки, вони живі істоти, вони бігають, тож ти не будеш контролювати кожен їхній, їхній рух. Тому, якщо таке трапилося, не, не падати в паніку, зробити як було і бути спокійним. Як часто потрібно ходити на цвинтар до померлих родичів? Е, перші дні скорботи, е, вони є дуже такими, скажімо, за померлими, вони є дійсно важкими днями, тому що люди сумують і якось як більше можуть бути на, хочуть бути на кладовищі біля цієї могили. Ну, можна взяти сім'ю, родину, ну, не бажано, я б не казав самому йти, ось, взяти сім'ю, родину, друзів, прийти там перших два-три дня там просто постояти і помолитися, поплакати, згадати і так далі.
Е, а в загальному, в подальші, в подальші моменти, е, неділя – це є день е, святий, коли маємо цей день приділити Богу і нашій сім'ї, ось, з сім'єю бути разом з Богом. Ось, можна приходити на кладовище в неділю. Ось, так воно і є в практиці, що йдуть люди до церкви, після церкви йдуть, як, як так можна сказати, провідати, помолитися на могилі своїх спочилих. Ось, в інших місцях в суботу люди приходять. Тобто, я думаю, що один раз в тиждень, якщо є бажання, ну, і є дуже добрим прийти помолитися на могилі наших спочилих братів і сестер. Наступне запитання звучить так, що е, чому не можна забирати з цвинтаря оце весь церковний інвентар, який там є, ось, е, додому, а як показує практика, що все залишається на кладовищі, ось, і там робить такий, скажімо, смітник десь з боку кладовища. Ну, це вже, напевно, питання до тої парафії, громади, яка там, скажімо, де тут цвинтарі. Якщо є смітник, то має бути прибрано, має бути машина, яка забирає цей мусор, це, це сміття. Чому не можна забирати додому? Ну, взагалі не рекомендується. Ну, це дійсно місце, місце таке, скажімо, цікаве, воно має собі свою енергетику. Тому якщо ви там з дому візьмете відро, там щось підете, зробите, ну, то немає в тому гріха, розумієте? Е, якщо ми маловірні, скажу так, то не беріть додому. Якщо ви маловірні, боїмося чогось. Якщо ви вірите в Бога і знаєте, що нічого вам, вам не буде, а ви вмієте відділяти основне від неосновного, то що тут поганого є прийти, зробити роботу на цвинтарі, там щось прикрасити, там ту могилку там прибрати і ті речі забрати додому, тому немає ніякого гріха. І людина віруюча так і робить. Хто боїться, то краще там залишайте, от, десь там залишайте, де, а, щоб, щоб ви не брали додому. Наступне запитання звучить так, що є прикмети, які говорять, що не можна йти на цвинтар в негоду, в погану погоду. Я знаю, чого не можна йти на цвинтар в таку погоду, тому що, як зазвичай, там болото, от, і можна додому принести багато, там, чи забруднити автомобіль, там, чи забруднити свої, своє взуття, штани там, і так далі, свій одяг. Ну, якщо комфортно молитися під, парасу, під зонтиком на могилі, ну, можете молитися. Ось, багато і похоронів є в дощ, тож ми не будемо переносити похорон, бо дощ. Ось, але це, це забобони, і тому він, е, на, на це не треба звертати увагу.
Чи правда, що на цвинтар не можна йти з порожніми руками? Е- на цвинтар треба йти, браті і сестри, з серцем, яке хоче помолитися. Ось. На цвинтар можете взяти квіточку, можете взяти якусь, там, скажімо, з собою водички, щоб підляти ті квіточки, які там є. А те, щоб ми ніби там йдемо до померлого і там думаємо, що він з неба дивиться, ти мені щось приніс, чи ти мені щось не приніс. Ну, це забобон. От. По померлому навіть, я б сказав, ну, нема різниці, чи там в нього пам'ятник стоїть е- з мрамору, чи в нього хрест дерев'яний. В нього вже інший вимір. <clears throat> А все те, що ми там робимо, ми це робимо для свого задоволення, для свого ока, для того, щоб в нас якийсь був мир, спокій на душі. Ось, що там ми виконали якби останнє, це таке якесь прохання, таку честь перед померлим. Ось тому можете йти з пустими руками, от, прийти помолитися і піти собі додому. Ось, для померлого немає різниці, чи ви щось принесете, чи ви щось не принесете. Наступне запитання, чи можна обніматись, вітатись з родичами на цвинтарі? Звичайно, що можна. Коли, наприклад, в час Пасхи, коли родичі з'їжджаються з усіх околиць на цвинтарі, зустрічається родина і можна обнятися, можна і посмі... якусь зробити радість, засміятися, запросити додому на чай родичів, які приїхали здалека. Тобто можна, звичайно, в тому немає нічого поганого. Ось, це не є якимось гріхом. Цвинтар – це місце, де спочивають спочилі. Ось, і для христия... для християнина віруючого це є місце е, такого, знаєте, очікування другого пришестя Христового. Місце очікування Воскресіння, а не місце е, смерті. Тобто е, цвинтар, я б сказав, що ми маємо розглядати як місце, коли сам Господь Бог всіх покличе, хто його любить, і заведе в своє небесне царство. Варто піднімати на цвинтарі те, що впало на землю, ось, чи варто там залишити, це забобон знову ж таки. От якщо впаде айфон якийсь шістнадцятий чи ключі, я думаю, що всі будуть піднімати і за той забобон забудуть. От, тому, знову ж таки, забобон, і на те не треба звертати уваги аж ніяк.
Наступне запитання, чи можна сідати, чи вставати на пам'ятник. Ну, якщо втомилися, можна присісти. Знову ж таки, це просто цемент, який ми зробили. Ось, там немає нічого якогось такого, скажімо, забороненого. От. Чи вставати можна? Ну, при потребі, якщо щось треба зробити, на самому цвинтарі можна, звичайно, що, от, але, ну, звичайно, там не варто вставати там, або щось робити там, малювати саме те зображення, де на самому пам'ятнику, де зображений спочилий, бо це як неповага. От, а на, на цій опалубці, як ми кажемо, так, така підмуровочка, де там ми зробили вже пам'ятник і гарно прикрашаємо квітами, при потребі можна. Ось при потребі можна. Знаєте, колись були такі часи, що люди не те, що там сідали, а люди збоку ставили столи і весь час на кладовищах сиділи і згадували так, якби алкоголем за душі спочилих рабів Божих. Ось тому, ну, оце, я б сказав, неправильно, там сидіти і на цвинтарі вживати там якусь їжу, там, вживати алкоголь, там, ніби ми, як би кажемо, а давай пом'янемо. Це неправильно, тому що воно ніякого не має відношення до тої душі. А сісти, там, якщо замучилися, там, або, ну, я думаю, тут немає нічого поганого. Це, це простий бетон, який стоїть, і на нього можна сісти. На сусідній могилі, де поховані мої батьки, ні, немає родини, родичів, щоб хтось прийшов і облагородив ту могилку. Чи це є, чи є це обов'язком тої людини взяти, зробити порядок там? Ну, якщо ми знаємо, ну, в загальному розуміємо е, саму суть, е, що таке зробити порядок на могилі, це означає якби висловити повагу до тої людини, яка проживала, ми можемо це зробити. Прийти, зробити якийсь порядок, це не є важко і це нам під силу. Якщо дійсно буває таке, що люди повмирали, ось, там люди виїхали, нема нікого. Чи це добра справа? Так, це є добра справа. Ось. Чи повинні ми так поступити? Звичайно, що повинні так поступити. Гірше, коли там все заростає, коли там не можна до нього підступити, коли великі бур'яни, так, це є гірше. А коли ми зробимо порядок, то це зарахується нам як добра справа. Дорогі браті і сестри, ми з вами спілкувалися на таку тему, дійсно, яка, напевно, кожного із нас торкається. Це кладовище, це так, там, де ми з вами приходимо до наших спочилих померлих. І, і, і навіть це питання, скажімо так, обросло багатьма забобонами, багатьма такими темами, які м- Нам треба знати на них відповідь. Тому, е, знову ж таки, місце спочинку наших братів і сестер, які вже відійшли з того світу, це не є місцем страху, це не є місцем якихось забобон, це є тим місцем, скажімо таким, де Господь Бог покличе кожного. По наших ділах ми з вами будемо судимі, а місце цвинтаря, кладовища – це місце, якби такого часу, місцем очікування, місцем очікування нашої зустрічі з Богом.